Всім доброго дня на каналі. Побачив в інтернеті, що можна варити двома акумуляторами. Тепер перевірю цю теорію. Взяв два акумулятори, знайшов себе вдома. В принципі, я знав, що вони є, думаю, попробую. Так, напруга на першому акумуляторі 10,53, це одна банка замкнута. Напруга на другому акумуляторі 12,33 вольти. Будемо пробувати варити трубку. Чи воно взагалі варить, попробуємо. І будемо дивитися за напругою. Маску я не брав. Думаю, що воно не буде варити нормально. Акумулятор то один слабий. Нічого, пробую. А вдруг? До 5 вольт падає напруга. Електрод прилипає. Та ні, акумулятор не дає нормально. Але електрод нагрівається добре. Щось даже трохи поварив.
Та тихіше там, я пробую, чи варить. Якісь розборки в качок. Треба знайти нормальний акумулятор. Чи в когось взяти. Ні, лучше нікого не брати. 1,6 вольта. А, так його можна. Ним ще треба вміти варити. Як вогник бенгальський. Стріляє і все. Зараз одіб'ємо зварку, подивимося. Якщо це можна зваркою назвати. Що воно там наварило? Щось наварило. Трошки. Це такий результат. Треба другий акумулятор. Попробувати з двома нормальними. Напруга, ай, просідає на тому поганому. І тоді зараз ще раз попробуємо. Вже з нормальним, якщо я знайду. Цікаво варити на акумуляторах. Ладно, дякую всім за перегляд. Чекайте нових відео.